Вітаю всіх! От хочу тепер продовжити розклад іншою колодою. Зауважую. Активні бойові дії. Тенденція. Активні бойові дії, тенденція. Беру 3 місяці. Це до розкладу про мобілізацію. На 3 місяці. Активні бойові дії. Яка буде тенденція? Активні бойові дії, яка тенденція? 3 місяці беру. Січень, лютий і березень. Так, березень — це повішений вже карта жертви. Старший аркан, січень. Окупація ще буде у січні територій. І проміжковий результат по четвірці жезлів вже буде. Березень, лютий, лютий, почесть, лютий. Лютий. Дев'ятка жезлів випадає мені знову. Мені там була в розкладі дев'ятка жезлів. І тут. Тут буде гаряче на лінії бойового зіткнення. Але вона вже буде. О, паж мечів. Як вам це сказати? Визначаємо лінію бойового зіткнення. Вже її трошки. Ось, король кубків випадає. Визначаємо лінію бойового зіткнення. Так, є така тема. Березень. Четвірка пентаклів, знову накопичення, концентрація. На майбутнє. Вісімка пентаклів на майбутнє. Дежавю. Угу. Так, король пентаклів випадає, щоб не допустити. Помірність. На березень же випадає помірність. Тобто ось вам лінія бойового зіткнення. Колісниця. Результат. Ось він результат. Ворог. Ворог. Бачите, ворог. Зміни. Все, двійка мечів. Ось. Розуміли? В березні буде вже конкретно топтання на місці. Буде березень місяць. Лінія бойового зіткнення і буде конкретно зрозуміло, де вона буде. Все, на березень місяць. Очікуємо. У січні вже буде якийсь проміжковий результат. В січні. Лютий, лютий, ви ж бачили, буде дев'ятка жезлів випадає. Там буде гаряче, на лінії бойового зіткнення буде дуже гаряче, щоб її устаканити. А вже з березня вона буде конкретно. Щоб ви розуміли. Буде. Це саме по фронту, по боям. Вона буде у березні, тому що, знаєте, просування не буде. Не там, не там. От те, що будемо мати, те і будемо мати.